Так, доброго дня. Давайте подивимося ще Харків. Так, у період з одинадцятого по п'ятнадцяте жовтня ми подивимося ситуацію по самому місту, що чекає, так, по енергіям. І так, Харків, що чекає? Харків, що чекає по енергіям? Багато... На сам Харків мені знову йде спостереження людей над тією активністю, яка може знову бути на цьому тижні, ще до кінця тижня. Мені йде багато хитрості і енергій, наслідків. Тобто це енергії, які несуть, ну, не дуже добрі речі для населення і взагалі для людей. А, є ресурси в місті для того, щоб відпрацьовувати, так, відбивати, як наче лякати будуть, і ресурси є. От, але дуже якось це все важко може відбуватися. Загроза є саме для населення, будь ласка, зверніть увагу на це, реагуйте на цьому тижні на тривоги у місті Харкові, тому що вороги мають ще якісь плани. Вони як наче вичікують, очікують якусь зручну мить для себе, вивчають щось, якусь інформацію. От, і, знаєте, таке бажання йде от, а, на конкретні якісь ресурси в місті, а, взагалі, як наче, знаєте, очистити все, що там може бути. Тому будьте, будь ласочка, уважні. А, давайте глянемо ще тут Харків. Так, дуже важкий ще період може бути. І знаєте, що мені йде? Місця, там, де збираються люди, це можуть бути якісь заклади розважальні, якісь такі от місця, там, де багато людей. Лікарні. Треба бути дуже уважні там, де багато людей. Так, знову мені йдуть на Харків енергії наслідків, якщо питати в контексті того, багато якогось розчарування. Ну, дуже, дуже важко. Фоново в області також ідуть наслідкові енергії, якщо подивитися так, що в області може робитися. Тому, будь ласочка, по Харкову ще енергії досить складні йдуть. І на цей період ще до кінця тижня, хоч і захист мені показують, що імовірностей багато, що захист буде відпрацьовувати. Проте, бережіть, будь ласка, себе, що гучно може бути, реагуйте на тривоги. Все буде Україна!